Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сати. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми
Настя, це Потап.
Та не може бути, як повділи в ВК.
губами,
Ні, по голосу похоже.
лікуй себе.
Blah, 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 cha, cha, cha. This is called the blah, blah, cha, cha, cha. Having words to fit this tune.
Олег Винник абсолютно непомітно для багатьох завоював серця українських жінок і став суперпопулярним виконавцем пісень українською мовою. Аудиторія шанувальників і фанатів Олега Винника становить кілька мільйонів чоловік як в Україні, так і за її межами. Олег Винник народився 1973 року. Цього року йому виповнилося 48 років. Народився співак у селі Вербівка Черкаської області у родині працівників ферми. Пізніше родина переїхала у село Червоний Кут, де Винник закінчив середню школу. Український співак, музикант, поет, пісняр в дитинстві мріяв тільки про дві речі – гітару і мопед. Але так як для села мопед був в той час занадто дорогим задоволенням, батьки обмежилися електрогітарою. З тих пір він її не випускав з рук, грав на шкільних концертах, на танці у сільському клубі, брав участь у різних музичних конкурсах і фестивалях. Мама говорила йому, якщо хочеш піти в клуб на танці, спочатку піди на город попрацюй.
Він їздив з хлопцями в друге село знайомитися з дівчатами. Це, як правило, закінчувалося бійками. Олег захоплювався музикою, тому продовжив освіту в Канівському училищі культури по спеціальності керівник самодіяльного народного хору. У рамках програми культурного обміну проходив стажування у Німеччині, зокрема у Фірзені. На вулиці Фірзена він уперше побачив афішу мюзиклу «Привид опери», після чого зацікавився цим жанром.
I am your angel of music. Come to me, angel of music. Come to me, angel of music.
In sleep he sang to me, in dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I find the phantom of the opera is there inside my mind.
Sing once again with me a strange duet. My power over you grows stronger yet. And though you turn from
Незабаром доля звела його з американським педагогом по вокалу Джоном Леменом, який за 2 роки зробив з баритона тенора з унікальним діапазоном. Олег Винник бере псевдонім Олег і виступає у мюзиклах «Kiss Me Kate»,
Der letzte Tanz, der letzte Tanz gehört allein und mir. Den letzten Tanz, den letzten Tanz tanz ich allein mit dir.
«Горбан і Гітардам», «Знедолений Елізабет».
У 2009 році співак став виступати в Україні за сприяння бізнесмена Олександра Горбенка. Винник випустив свій перший альбом. Вже будучи відомим, сім'ю Винника спіткало страшне горе. Помер батько. Він помер від інфаркту по дорозі на концерт сина. До цього він ніколи не бачив сина на сцені. Це повинен був стати першим. Після концерту Олег відправився в лікарню до батька з оберемком квітів, але було вже пізно. Про особисте життя співака відомо небагато. Відомо лише, що Винник давно одружений на однокурсниці по Канівському училищі Таїсії Сватко. Вона співає у нього на бек-вокалі. Сценічне ім'я Таюне. Ще коли вони жили у Штутгарті, у пари народився син. Винник також прокоментував своє ставлення до Росії. Співак повідомив, що не їздить туди на гастролі, хоч і регулярно отримує запрошення. Олег Винник був звичайним українським хлопцем. Він здобув славу й успіх за допомогою своєї праці і наполегливості. Тому, якщо ви маєте якісь мрії та таланти, обов'язково розвивайте їх, вірте у свої сили та будьте наполегливими. І у вас обов'язково все вийде.
Чистим білим цвітом квітнула калина, мати научала дівчину дитину, іди, доню, в люди, та не довіряйся, що б ти не робила, мудрою лишайся. Не люби жонатих, бо не буде дива, будеш часто плакать, будеш нещаслива. Мати життя знає, серцем своїм радить, кого більше любиш, той найшвидше зрадить. Мати каже правду, на те вона й мати, матінку послухать, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила. Чистим білим цвітом квітнула калина, мати навчала, слухала дівчина. Жити неможливо, щоб не помилитись, день, щоб одружитись, вік, щоб розлучитись. Ти любов зустрінеш там, де не чекаєш, подруг як не маєш, ворогів не знаєш. Научись мовчати, будь в душі красива, будеш, доню, мудра.
Я не буду сива.
Мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухать, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила. Мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухать, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.